Січовий стрілець, журналіст, письменник та поет. На Прикарпатті презентували збірку листів Юрія Шкрумеляка. Захід відбувся у його рідному Ланчині. Побував там і наш Кирил Верязкін.
Ланчин колись місто, а тепер селище Надвірнянського району, у якому народився Юрій Шкрумеляк. Його ім'ям тут названо ліцей, парк та вулицю.
Це знаменна постать, постать для нашої громади. Юрій Шкрумеляк був січовим стрільцем. Він дуже багато залишив спадщини своєї поезії для дітей, для дорослих. Він відомий своїми колядками, і також в нашому селищі є вертепи, які наслідують Юрія Шкрумеляка. Тобто за його сценарієм відбувається відтворення різдвяного вертепу.
Окрім колядок, Юрій Шкрумеляк писав твори для дітей, перекладав іноземні тексти, а під час служби у січовому стрілецтві склав кілька пісень.
Він дійсно був справжнім патріотом, справжнім націоналістом, захисником України. Без культури, без традиції, без мови немає фундаменту держави. Це є фундамент тої, будь-якої держави.
Збірку листів, які діяч писав своєму товаришу Олексі Пушику під час ув'язнення в радянському концтаборі, у Ланчині презентують вперше. Книгу упорядкувала письменниця Мирослава Гордєєва-Мельник.
Ці листи показують, в яких важких умовах життєвих він був, як його ламали, але не зламали. От, і як він просто елементарно життєво виживав, коли навіть не мав що їсти, і деколи тяжко хворів і не мав чим лікуватися. Тобто це дає дуже такий хороший ґрунт для пізнання тої епохи, для пізнання того, як виживали українці, от, і ті, що вижили, як їх треба цінувати.
У неволі Юрій Шкрумеляк пробув десятиліття. У дві тисячі двадцять п'ятому українці відзначатимуть сто тридцять років з дня його народження.